Привіт! Мене звати Анна, і це відеоурок з моєї серії про типові помилки у творах З Н О. Сьогодні поговоримо про граматичні помилки. Що це таке граматичні помилки? Ну, взагалі є різні типи цих помилок, але зазвичай це певні якісь порушення у формах слів. Наприклад, без трьох солдат – це помилка, це граматична помилка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде правильно без трьох солдат. Я не дам вам тут відповіді на це питання. І наступний тип граматичних помилок – це неправильне узгодження слів. Це, власне, теж витікає із того, що форми неправильні. Наприклад, моє день народження. Як правильно? Напишіть. Інший тип – це неправильний вибір прийменника. Наприклад, ми не прийшли із-за дощу. Який тут має бути прийменник? І ще один тип – це неправильна побудова речень. Наприклад, вивчати і розмовляти українською мовою. Це трошки неправильно. Напишіть свій варіант, як це виправити. Отже, це лише декілька типів граматичних помилок, а сьогодні ми розглянемо з вами ці такі помилки, які дуже часто трапляються у власних висловленнях, які я перевіряю у своїх учнів, які готуються до ЗНО. Отже, я пропоную вам зробити таке завдання. Перша частина цього завдання – ці п'ять речень. Отже, візьміть якийсь блокнотик, можливо, ручку, можливо, ви відкриєте просто якийсь текстовий файл на комп'ютері і виправіть помилки в цих реченнях. Натисніть на паузу, візьміть, можливо, червону ручку, можливо, якогось іншого кольору, неважливо, і знайдіть помилки. Подумайте добре, попрацюйте, а тоді повертайтесь до відео, і я вам поясню, що і як. Отже, перше речення. Їх думки линули до батьківщини, до рідних земель та ланів, але їх тіла сиріли у в'язниці. Що тут нам не подобається? Мені не подобається слово «їх» тут і слово «їх» тут. Чому так? Тому що слово «їх» і «їхній» – це абсолютно різні слова. Так, це одна частина мови, це займенники, але це різні розряди займенників. Їх – це вони у родовому відмінку, запитання кого, немає кого, їх. А їхній – це присвійний займенник, запитання чий. Тобто їхня машина, їхній велосипед, їхні шоколадки. А їх немає кого, їх немає вдома сьогодні. Так, тому речення «ми бачили їх у парку» правильне, тому що ми бачили кого? Їх у парку. Це родовий відмінок. Але ми бачили їхній у парку, ну, зовсім, зовсім не підходить, правильно. З іншого боку, мене надихають їх вчинки, це неправильно, тому що їх вчинки мають бути чиї вчинки, присвійність має тут бути, тобто належність їхній, так само як його, її, наші вчинки, ваші вчинки, і вони будуть їхні вчинки.
Добре, має бути надихають їхні вчинки. Дуже типова помилка, яка трапляється, ну, дуже часто, особливо коли учні тільки починають вчитися писати твори. Тому, будь ласка, проаналізуйте і не повторюйте. То у реченні про батьківщину, як краще сказати? Звичайно, їхні думки і їхні тіла. Запам'ятали? Як щодо наступного речення, яка тут помилка? Тут мені не подобається слово «згадаємо», а вам як воно подобається? Чому так? Ось візьмімо приклади. Наведемо приклад з історії. Підіб'ємо підсумки. Що це за конструкції? Який це час, який це вид дієслів? Тобто наведемо і підіб'ємо. Це майбутній час. Тобто ми наведемо приклад з історії завтра. Ми підіб'ємо підсумки післязавтра. Це майбутній час. В українській мові майбутній час виконує функцію майбутнього часу. Це коли ми говоримо про майбутнє, про завтра, післязавтра, через рік. А для того, щоб щось оголосити, щось е, на- наказати, ми використовуємо наказовий спосіб. Для цього є спеціальні форми в українській мові, які ми використовуємо одним словом. Наведімо приклад з історії, а не наведемо. Підбиймо підсумки, а не підіб'ємо. Тому наказовий спосіб потрібно використовувати у творах, коли ви хочете ніби звернутися до читача або оголосити про те, що зараз ви будете наводити приклад з історії, можете сказати «наведімо приклад». Зверніть увагу, що наказовий спосіб унікальний, він не схожий на інші часи, на майбутній, минулий, теперішній. Це унікальні форми. Такі, до речі, питання бувають і в тестах. Отже, майбутній час – це не наказовий спосіб. І ще одне. Часто в творах і у мовленні ми говоримо «давайте». Давайте заглянемо. Але, ну, це все-таки такий собі суржик. У творах краще казати в наказовому способі. Загляньмо в скарбницю літератури. Якщо вам хочеться таке щось дуже патетичне написати в творі, <laughs> можете написати «загляньмо в скарбницю літератури». Гаразд. А зараз перейдімо до наших завдань. Отже, згадаємо великого майстра слова Тараса Шевченка та його друзів має бути «згадаймо». Згадаймо, всього-навсього міняємо одну літеру «Є» на «Й». Наступне речення. Поетів та письменників, які писали на українській мові або просто висловлювали свою думку, катували та навіть вбивали. Незважаючи на те, що ми робимо паузу у «та навіть вбивали», навіть це не вставне слово. Його ми ніколи не виділяємо комами. Тому коми прибираємо відразу. Іншу кому прибираємо тут це або. Перед або тут кома не потрібна, оскільки писали і висловлювали, писали або висловлювали – це однорідні члени речення, які поєднані одним сполучником або, отже, кома не потрібна. А помилка граматична тут саме у словосполученні на українській мові.
Орудний відмінок. Що таке орудний відмінок? Ну, він має багато різних значень, зокрема, відповідає на питання ким чим, але одне із значень орудного відмінка – це орудувати чимось. Це значення інструмента. Навіть англійською мовою кажуть instrumental case про орудний відмінок. Тобто це значення інструмента, якогось знаряддя. Наприклад, писати ручкою. Ручка – це інструмент. Працювати лопатою. Лопата – це інструмент. Їхати поїздом. Ну, поїзд – це тут не зовсім інструмент, але якщо метафорично подумати, то поїзд – це наш інструмент для того, щоб кудись доїхати. Правильно? Тому орудний відмінок. І так само мова. Іспанською мовою, німецькою мовою, українською говоримо. Тобто в орудному відмінку, тому що мова українською мовою – це інструмент. Отже, неправильно буде говорити на суржику, писати на англійській. Правильно говорити суржиком. Ну, хоча це теж неправильно, суржиком говорити це неправильно, так? Але саме ця форма нам підходить. Писати англійською так само підходить. Як буде в реченні? Поетів та письменників, які писали українською мовою. Номер чотири. Герой віддав за неї своїх синів, кращих синів України. Мені тут не подобається слово «кращих», а вам? Чому? Розгляньмо ступені порівняння. Є два ступені порівняння в українській мові – це вищий і найвищий. Вищий – це якесь певне порівняння одного з іншим, А із Б. А найвищий – це найкращий, це номер один, медаль. Так. Отже, тепер розгляньмо приклади. Ці цукерки кращі, ніж ті. Ми порівнюємо два типи цукерок. Наприклад, корівку і м- ромашку. Які цукерки кращі? Ну, чесно кажучи, мені жодні не подобаються з цих. Але, скажімо, корівка краща, ніж ромашка. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. А найкращі – це буде ці цукерки найкращі. Це тільки одні цукерки. Ми, ми обираємо і не порівнюємо. Ми просто говоримо цим цукеркам даємо медаль. Ми їх не порівнюємо навіть з іншими, бо це просто номер один цукерки. Це для мене буде Київ вечірній. Добре. Той дуб вищий за той клен. Це вищий ступінь. Найвище дерево світу – секвоя. Найвище. Залишайтеся зі мною, і після цього слайду я вам покажу себе із найвищим деревом світу у Каліфорнії. Добре. Отже, моя краща подруга. Це неправильно. Чому? Тому що краща – це який ступінь порівняння? Вищий чи найвищий?
Це вищий ступень порівняння. А з ким ми порівнюємо тут? Тут немає порівняння ця подруга краща за іншу подругу, Олена краща подруга, ніж Оксана. Таке буває. Але тут ми просто констатуємо, моя найкраща подруга, ми даємо їй медаль, і це найкраща подруга, вона номер один. А ви спитаєте, а що якщо у мене кілька подруг кращих? Чи можна так сказати? Ні, теж не можна, тому що ми теж їх ні з ким не порівнюємо. Ми просто констатуємо, вони мої найкращі подруги. Ось у мене, наприклад, чотири найкращі подруги, і я їм всім дам медаль. Чотири медалі першого місця, отже, це найвищий ступінь порівняння. Найкращі подруги маємо вживати тут. Зрозуміло? А ось і фото. Добре, а як тут відредагувати? Герой віддав за неї своїх синів, найкращих синів України. Чому так? Тому що це найвищий ступінь порівняння, ми їх ні з ким не порівнюємо, ми просто говоримо, що вони найкращі, у всіх у них однакові медалі. Це медалі найкращих синів України. Зрозуміло? Запитання п'ять. Що тут не так? Сама думка про те, що німці сплюндрують її, була для Олесі гірше смерті. Мені не подобається гірша смерті. І тут теж питання ступенів порівняння, але саме вищого ступеня порівняння, тому ми будемо дивитися на нього. Ці цукерки кращі, ніж ті. Той дуб вищий за той клен. Твій кіт слухняніший від мого. Що ви помічаєте тут? Тут є певні зв'язочки, слова <laughs> синім виділені, я думаю, ви помітили. Це ніж, це сполучник за, прийменник і від, теж прийменник. Річ у тім, що для вищого ступеня порівняння в українській мові, для того, щоб щось порівняти, ми обов'язково використовуємо певні зв'язки. Це прийменники чи сполучники. Вони є обов'язковими, тобто не кращі тих, а кращі, ніж ті. Не вищий клена, а вищий за клен. Не слухняніший кота, а слухняніший від кота чи за кота. Крім того, є ще один момент. Є один сполучник, який не підходить нам. Це сполучник чим. Цей урок цікавіший, чим попередній, це калька з російської мови. Ми маємо сказати, цей урок цікавіший за попередній, чи цей урок цікавіший, ніж попередній, чи від попереднього. У вас купа варіантів. До речі, цей урок цікавіший за попередній? <laughs> А завдання у вас було. Сама думка про те, що німці сплюндрують її, була для Олесі гіршою за смерть. Гіршою за смерть. Або гіршою від смерті, гіршою ніж смерть. Гіршою за, гіршою від, гіршою ніж, але не просто так гірша смерті. Зрозуміли? До речі, як кажуть у народі, добрий приклад кращий за сто слів. Погоджуєтесь? Гаразд, зараз ви можете зробити перерву, щоб це все переварити, або ви можете переходити до наступної частинки. Беріть ручку і шукайте помилки, попередньо натиснувши на паузу. Отже, запитання шість. У цьому творі головні герої Василь і Маруся полюбили один одного, але із-за батька Марусі вони не можуть одружитися. Що вам тут не подобається? Ну, наприклад, із-за. Із-за не підходить, тому що це суржик такий собі неправильно вжитий прийменник, має бути через батька Марусі. Що ще нам не подобається? Мені, наприклад, не подобається слово «один». Чому? Погляньмо. Коли ми говоримо про двох хлопців, ми говоримо один одного. Юрко і Сашко знають один одного. Логічно, правильно, тому що це чоловіки або хлопці. Ми говоримо слово «один». Про дівчаток, жінок ми говоримо одна одну. Марина і Христина знають одна одну. А якщо є хлопчик і дівчинка, що робити? Вживаємо форму середнього роду. Юрко і Христина знають одне одного. Можливо, ви помічали коли-небудь в текстах? Отже, Петро і Наталка кохали один одного неправильно, оскільки Петро і Наталка – це хлопчик і дівчинка, має бути одне одного. До речі, ще один неправильний приклад – поважаємо один одного. Тобто, коли ми говоримо про загальні якісь поняття, звертаємось, наприклад, до всіх людей, говоримо про всіх взагалі. Ми теж не можемо сказати один одного, бо тоді буде йтися тільки про чоловіків. Виходить, що тільки чоловіки повинні поважати один одного, а жінки ні. Жінки повинні та, сваритися і так далі. Ні, не підходить. Отже, маємо сказати як, як ви думаєте? Одне одного. Одне одного – це такий, можна сказати, асексуальний варіант. <laughs> Щоб не ображати ні жінок, ні чоловіків, ми використовуємо одне одного. То у реченні тут Василь і Маруся полюбили одне одного. Хлопчик і дівчинка. Далі. Я вважаю, що справжні патріоти – це ті, хто сприяють розвитку державі і своєю працею покращують життя громадян. Дуже добре речення. Можна сказати, така теза про патріотизм. Але проблемка тут у дієслові «сприяють». Чому?
А все через хто. Тому що хто поєднується з одниною. Тому я знаю, наприклад, хто добре викладає українську мову. Ми ж не кажемо, я знаю, хто добре викладають українську мову. Ні, так не буде. Тому і в такому реченні усі, хто багато читають, мають переваги в навчанні, ми маємо замінити читають на однину. Усі, хто багато читає, мають переваги в навчанні. Зверніть увагу, що ось це «хто багато читає» – це як окреме міні-речення, ну це підрядна частинка. Хто багато читає. Тому ми узгоджуємо всередині цього речення слово, слова одне з одним. Тобто хто підмет читає присудок, хто – це однина, тому читає теж однина. Але все, що поза реченням, тобто усі мають переваги в навчанні, тут узгоджено окремо, тобто усі множина і мають множина. Повернімося до нашого речення. Я вважаю, що справжні патріоти – це ті, хто сприяє розвитку державі і своєю працею покращує життя громадян. Тому що ось ця ця частинка – це окреме речення, підрядна частина. Восьме речення. Зустрівши польську паночку, його життєві пріоритети докорінно змінились. Що тут не так? Що ви тут бачите? Я бачу тут дієприслівниковий зворот, який я собі завжди, до речі, виділяю, чи вживу, чи просто в голові таким жовтим хайлайтером, щоб бачити, що в мене є зворот, а отже, я маю звернути особливу увагу на речення. Завжди, коли я бачу дієприслівниковий зворот, у мене виникає в голові ось такий задуманий чоловічок, такий задуманий емодзі. І тому що я обов'язково маю перевірити речення на те, чи правильно воно сформульоване. Дієприслівниковий зворот. Задумались. Склавши ЗНО на двісті балів, для вас відкриються чудові перспективи. Дієприслівниковий зворот, склавши ЗНО на двісті балів. Я задумалась і вирішила, що це речення сформульоване неправильно. Чому? Тому що склавши ЗНО на двісті балів – це зворот, а перспективи – це підмет у реченні, а перспективи не складали ЗНО на двісті балів, правильно? Річ у тім, що дієприслівниковий зворот, виділений жовтим, має обов'язково узгоджуватись із підметом в основному реченні. Тому тут не будемо використовувати зворот, а речення перефразуємо. Коли ви складете ЗНО на двісті балів, для вас відкриються чудові перспективи. Це правильно.
Тепер запам'ятайте правило. Дієприслівниковий зворот має бути узгоджений з підметом у реченні. Але підмет може бути навіть опущений, якщо це речення односкладне, тому вам потрібно думати. Думати, чи є там особа, яка виконує дію. Приміром, склавши ЗНО на двісті балів, напишіть мені, я буду рада дізнатися про це. Це речення правильне. Склавши ЗНО на двісті балів, це зворот. А пропущена особа тут ви, напишіть мені. Це речення односкладне і ви тут просто мається на увазі. Отже, все правильно, таке речення підходить. А як щодо нашого речення вправі? Як ми замінимо? Зустрівши польську паночку, його життєві пріоритети докорінно змінились. Тобто, що тут можна змінити? Я пропоную забрати його і записати «він докорінно змінив свої пріоритети». У цьому випадку замість пріоритетів підметом вже є слово «він». Отже, він зустрів польську паночку і він змінив свої пріоритети. Це підходить. Речення дев'яте. Я переконана, що справжнє щастя досягається важкою та клопіткою працею. Що тут не так? По-перше, кому забираємо. Вона не потрібна тут. Просто немає правила, за яким писати кому, правильно? І я звертаю вашу увагу тут на досягається. Коли у мене є дієслово, яке закінчується на ся, у мене в голові, щоб ви думали, виникає той самий задуманий емодзі. Тобто я починаю думати, чи правильно тут вжито це дієслово, оскільки дієслова з ся дуже люблять вживати, вживати, вживати їх, але іноді це не потрібно. Чому? Тому що в українській мові дієслова на ся дуже часто є активними дієсловами, які означають певну дію, яку ми виконуємо самі. Наприклад, усміхатися. Я усміхаюся, тобто я усміхаю сама себе, я усміхаюся, я виконую цю дію активно. Я боюся. Так само, це я боюся. Ніхто інший не боїться, це саме я боюся всередині ніби. Я веселюся, тобто я веселю сама себе. Тобто я собі на вечірці і мені весело, а отже я себе веселю. Я веселюся. З іншого боку, іноді кажуть, твори пишуться учнями, але твори не пишуться самі по собі, вони не створюються з себе, учні їх пишуть. Це так зване пасивне речення. Якщо ви англійську мову вивчаєте, ви знаєте, що є такі пасивні речення, через які ми говоримо, що не учні пишуть твори, а твори пишуться учнями. В українській мові таких речень краще уникати, вони не властиві нашій мові, особливо якщо ці дієслова закінчуються на ся. Отже, правильно сказати, учні пишуть твори. Активне речення. Так само ця цитата часто використовується у творах. Краще сказати, цю цитату часто використовують у творах. Замінили пасивну конструкцію на активну.
Тому намагайтеся уникати дієслова «використовується» і вживати саме «використовують», маючи на увазі, що всі люди використовують, багато хто використовує. Гаразд? В нашому реченні ми маємо замінити дієслово «досягається». І я пропоную зробити так. Справжнє щастя можна досягти важкою та клопіткою працею. Ми замінили «досягається» на «можна досягти». І останнє речення. Збройні сили намагалися перешкодити чи зупинити це. Тут мені не подобається ось це, ось це, а також два дієслова перед ним – перешкодити чи зупинити. Погляньмо на інше речення. Це речення з тестового завдання ЗНО, тобто подібні граматичні помилки можуть навіть перевіряти у вас на тестах. Остап Вишня палко захоплювався та змальовував на сторінках своїх творів дивовижну українську природу. Гаразд, речення нібито має сенс, але якось не звучить, чи не так? Чому? Погляньмо на дієслова «захоплювався» і «змальовував», а також на природу. Виходить, що він захоплювався чим? Природу? Ні, він захоплювався природою. Він змальовував що? Природу. Тут правильно. Отже, виходить, що перше дієслово не узгоджене з іменником природу. Маємо замінити на Остап Вишня палко захоплювався дивовижною українською природою та змальовував її на сторінках своїх творів. Таким чином, дивовижною українською природою в орудному відмінку узгоджується «захоплювався», а її у знахідному відмінку узгоджується зі «змальовував». Таке речення нам підходить. У нашому випадку ми маємо Збройні сили намагалися перешкодити чи зупинити це. Перешкодити чому, кому, чому – це давальний відмінок, а зупинити хто що – це знахідний відмінок. Тому ми маємо якось переробити. Я пропоную взагалі вибрати одне дієслово і залишити його. Наприклад, Збройні сили намагалися перешкодити цьому, і все. Це можемо просто забрати. Або Збройні сили намагалися зупинити це, а ось це вже не потрібно. Чудово, отже, сьогодні ми розглянули типові граматичні помилки. Це і вживання їхні, і їх, і наказового способу, і ступенів порівняння, і також ми розглядали одне одного, один одного, також вживання хто з одниною, дієприслівникові звороти, вживання дієслів на ся та ось такі узгодження. Випишіть собі помилки, зробіть конспект і не повторюйте цих помилок у своїх творах. Домовились? Підписуйтесь на цей канал і розповідайте про цю серію уроків друзям. Я також підготувала для вас невеличке домашнє завдання. Ви можете знайти посилання на нього у описі відео. Не робіть помилок, а якщо зробили, не повторюйте їх. До наступного уроку!